О, мідовий Магнус! Мідовий Магнус зараз буде від Белоні. І мухомором клоун. РП в підлогу, нормально. Що це за хуй з якорем їздить тут? Ладно. Бля, реально замість кур'єра можна. Сука, воно прилипає, б***ь. Ладно, так от. Все, заебись. Чому без вебки? Привіт, вебка в слоті кур'єра. Ладно, у Ліба в команді просто мертвлячі грають якісь. Тут можна далі навіть не дивитись. Ми зараз з вами дивимось Національну лігу України, спонсоровану, я так розумію, Легіоном. Тому будемо зараз їх дивитися. Ліново Легіон найкраще. Люблю їх дуже сильно. Дякую за те, що вони і мене спонсорують. Просто умнічки. Ну і цей, мені дали clean feed, будемо UPO зараз дивитися без затримки. Тільки одну цю серію. Ліб Дота зверху, знизу Белоні Стак. Белоні підписали оце от організація Lynx. Шира і Кірі грає в них на керрі, на четвертій позиції Геозізі, на третій позиції Стоні Банк, на міді Белоні і на п'ятірці DRT. Я не знаю, хто це, правда, але цей. Тому цей. Хто там за кого буде вболівати, вболівайте. Я буду просто дивитися доту зараз. Це українська організація, яка Белоні підписала? Да. Це українська організація, яка підписала Белоні. Ну поки ДК мені подобається, ДК непоганий. Тут всі гравці, які грають, тут всі гравці топ-100, топ-200, топ-300. Типу. Отут, ну, Passion UA, блядь, грають, Team Lynx, тут Белоні хайранг, тут теж хайранги, Юрагі грає, Fortnite грає, всі хайранги. Отут всі хайранги, тут всі хайранги, тут всі, Moonlight грає, ну, ви знаєте Moonlight. Тут теж всі хайранги, це хто взагалі? Білорусь, цей, Віталій Кіяченко, Білорус, 10 тисяч в нього, да? Крін Сквад грав, останній раз грав професійно в 16-му році. Белоні мідер, бо він ЧСВ, чи навпаки? Белоні мідер, бо він ЧСВ, да. Представники ОП ходять до Навальня. Де? Що, хто? Я не знаю. Давайте без політики. У нас внеполітичний стрім. Дота вне политики. Дота вне политики. Все неоднозначно. Мы ничего не знаем. Фу. Я, до речі, взагалі розвчився. Я не можу тепер нормально складати якісь речення російською в голові. Мені тупо важко. Мені важко говорити речення довжиною там більше, ніж 6-7 слів, щоб я не їбав українське слово або не обмовився, коли говорю російською. Друзі, ліворуч ви можете побачити Каспер Касперенош, коментатор студії Мейнкаст, Роман Каспер Лєпьохін, він же Роман, він же Ромчик, він же коментатор фіналу, фіналів інтів, найліпший друг Вілата і найгірший ворог Вілата в той же час. Фанат Старладеру, фанат Мейнкаста, людина, яка особисто бачила Айсфрога, тиснула йому руку, була в офісі Blizzard, Valve, багато де була людина ця. І праворуч Фланкі Флейм, нібито росіянин, а нібито і ні. Людина, яка народилася в Омскі, а зараз живе в як це країна називається, я забув, в Молдові. Вивчив українську за місяць. За місяць, блядь, вивчив українську. Шпрехає українською ліпше, ніж я. Інколи обмовляється, інколи відчутно, що йому важко може бути в деяких моментах, але їбаше українською ліпше, ніж я. Молодець. Оце от базований чувак. Так, по драфтах. У Ліба, що, Ліч, Тайт, Ембер, Бладсікер, Леший. Праворуч ДК, Шторм, Ліон, Огр, Енігма. Ну, взагалі, у Белоні краще драфт, мені здається. Мені дуже подобається правда, драфт праворуч.
Ліворуч якась хуйня набрана. Сигнатурний Магнус, а мені здається, ми його не побачимо більше від Белоні. Сигнатурного Магнуса більше не буде, мужики. Ромчика, можеш камеру в якесь інше місце поставити? Да, звісно. Я думаю, так буде краще. Ну, Белоні поки на першій пачці три крипа добив. Це вже краще, ніж на Магнусі за всю гру, якщо що. Тому я думаю, тут буде все більш-менш нормально в міді. Замість іконки героя можеш поставити?
Ти.
Ну давай.
Ти.
Кастує smoke, мужики. Ну все, статів не видно, як тепер дота. Блядь, да не прикалуйтесь, які на стати? Ну, блядь. Це пі***а, блядь. Давайте, скажіть, що не видно тепер tier гравця, tier героя не видно. Не видно, блядь, назву героя, не видно анімований портрет. Level не видно? Та як не видно level? Та видно level, що ти розказуєш? Go просто вправо вверх? Ви заїбали. Все, дивіться так. Go в слот ТП вебку. Ми можемо просто доту подивитись? Так, тут що відбувається? Тут відбувається First Blood для ДК Керрі, в якого не дуже добре все було на лінії, але зараз буде все в рази краще. Мужик на Моцарелло просто взяв і нафідив. ДК Керрі, який в Бладсікера, який швидше, ніж він фармить, і цей.
Бовдур йобаний.
Не видно, чи є ТП. Коротше, все, отак будемо дивитися. Не видно, чи є тренер команди. Ну, до речі, присутня така історія. Ладно, давайте, ну, без випонів я отак зроблю. Все, все, дивимось. Бля, реально замість кур'єра можна. Воно прилипає, блядь. Воно так от. Все, Так, що у нас в кінцевому випадку на мапі відбувається? В кінцевому випадку у Шторма все добре, у Бладсікера все теж норм. Коротше, насправді вони можуть виграти, якщо Бладсікер дійсно нафармить, в нього буде БКБшка швидка там після Радіка, Аганімчик збере, вони можуть спокійно виграти. У них типу Тайд на mass fight, і розумієш, там Енігма, але в Енігму Бладсікер може пережити, типу, насправді це все діло. Головне сильно не нафідити, нафармити. А, він зараз здохне. А чому він відійшов, до речі, на Енігмі? Мені здається, вони вбивали, ні? Мені здалося, що вони вбивали. Сподіваюсь, кур'єра не вб'ють. Та йоб вашу мать, блядь. Я буду казати, якщо кур'єр на кулдауні. Кур'єра вбили в якого героя? У Огрмага вбили кур'єра зверху. До речі, насправді ж ДК дійсно. Ой, точніше, Тайтхантер же дійсно непоганий герой в ДК. Ти приходиш на лінію в ДК, в тебе free matchup, тому що ти качаєшся, ти його просто Anchor Smash ем спамиш, він тобі нічого зробити не може. Типу, Тайд насправді норм в ДК на лінію, мені здається. Ну подивіться, в нього реально, в нього free лінія на Тайтханті, йому нічого зробити не можуть. Мені здається, навіть якщо Леший звідси з'їбеться, мужик на Тайді просто буде free farm. Блін, насправді, а чому він просто не піде за tower і не буде фармити АФК? Він же буде в рази більше набирати нетворсу собі. Мені здається, йому просто треба було це робити. Він все одно лінію пушить, і він її не тримає. А, якщо вб'ють, то буде норм. Якщо вб'ють, буде норм. Повинні, можливо, вб'ють насправді, можливо, вб'ють. А ну?
Єбать, Геозізі засейвив. А ні, там все одно шмаркля в'їбало прилетіло. Рибою хуйнув чисто. Чисто карасиком по цей. По голові йобнув. Нормально, тут вони забрали. Ну, напевно, Леон. Блін, так насправді чекайте. З таким початком Дайр проїбали. Якщо що, Дайр проїбали. Я не знаю, у Белоні максимально мертвляча легка лінія. У нього на керрі якийсь прям, ну, важко дуже йде. Гарно закрила Тайтхантером, я так щось дивлюся, насправді у Дайр проблемки. Чому без вебки? Привіт, вебка в слоті кур'єра. Привіт, де вебка в слоті кур'єра? Так, на Бладсікера напали, будуть зараз пробувати його вбивати, він поки що живе під фрошилдом, намагається якось звідси вийти, але в кінцевому випадку його будуть забирати. Боже мій, Белоні! Неймовірна перетяжка від мідера команди Лінкс вниз і відразу ж реалізація кіла приводить його до вбивства ворожого керрі, і він тепер посідає першу стрічку по нетворсу. Вони ще й чіпляють п'ятірку команди SKIBIDIFF, Ліба Дота буде теж помирати на лічі. Тут намагався засейвити він свого Бладсікера, але в кінцевому випадку віддав теж своє життя. Привіт, вебка, де слот кур'єра? Привіт. Так, Мейдж Слеєр буде збирати, до речі, на цьому. А він максимально дивно розкачується насправді на Ембері. Подивіться на його розкачку. Він нібито... В нього Flame Guard в 2, замакшені фісти, чейни в 1, коротше, він долбойоб. Коротше, я не розумію, що він робить на Ембері. Я вахую. Ще й Лешого повинні забирати. Да, заберуть і його. Ну, 2000 переваги вже за Дайр. Ладно, у Ліба в команді просто мертвлячі грають якісь. До єдиного, точніше, до кого немає претензій, це до мужика на Тайді. От мені здається, до нього претензій взагалі ноль. Ні, все, Белоні Прайм іде їбати в жопу. Тут вже все, тут забудьте. Тут можна далі навіть не дивитись. І подивіться, і він, типу, і він ніби взяв собі Flame Guard цей, він ніби стоїть, фармить, але фарму ніхуя немає в героя все одно. Тому що мені здається, ти тепер не ти коли береш собі double fist, ти не фармиш через Flame Guard, ти фармиш через fist кіли. Або херачиш кріпів через фейзи і fist. Ну, краще, не знаю. Можливо, я взагалі ніхуя не розумію. Тут, якщо чесно, вже все зрозуміло. Насправді можуть закинути, я от погоджуюсь. Колективи такого рівня закидати вміють на раз-два. А тепер Макс Чийний, да ти, блядь. Ладно. А, в нього ПТ. Стоп, що ти не збирав, блядь? Що це за герой? Що за хуйня в міді, я не розумію. Він точно мідер? Ну, вони ДК величезний, я не знаю, як цього ДК зупиняти. Подивіться на різницю в нетворсах. Різниця в нетворсах 4000. Типу, просто Ракузан бере ФП ДК, на ДК відповіді ніякої немає, Дум в бані. Причому, якщо я не помиляюсь, в першій стадії забанили Дума саме Ліп. Ліп забанив Дума. Давайте я себе сюди піхну. В Муерте на 18-й хвилині тільки Мьолнір з'явиться. Або Глейпнір там якийсь. Типу, це. Стоп, він. Стоп, стоп, що, блядь? Він не влучив равагою? Твою мать, це піздець, що я дивлюсь? Ні, ладно, тут можна.
Тут тільт. ПМА не буде, друзі, там. Вони працюють, коротше. Вони працюють. Ну, я не знаю, виглядає, якщо так буде далі грати, то це буде 2-0. Так, що тут у нас? Стоні Банк, Стоні Банк, Стоні Банк, Стоні Банк на Тайтхантері, Разор Керрі. О, Мідовий Магнус! Мідовий Магнус зараз буде від Белоні. Мідовий Магнус зараз виїжджає в нас. Це керрі НС, це піздець, друже, а не керрі НС, це піздець. Але да, походу керрі НС. Це керрі Люкан, це керрі Люкан, це керрі Люкан, Найтсталкер 3 і Мід Пангольєр. А нахуя керрі Люкан? Ну це прикольно. Мені здається, насправді керрі Люкан через зелених вовків це, ну, має місце бути, якщо що, без жартів. Так, дивимось за Белоні на Магнусі. Сподіваюся, що в цей раз у нього все піде нормально. Що без проблем впорається. Ну поки нормально. Три пачки, три кріпа з першої пачки нормально. Ладно. Це фішечний skewer від Белоні на Денай, типу, чи що був? Чи що це було зараз? Бо я ніхуя не поняв. Бо це якась крінжа, якщо чесно. Бля, через якого він Люкана грає, я не можу зрозуміти. А, ну да, через зелених вовків він грає, через Мідас. Ну зараз побачимо, як воно буде. Я не знаю, нахуя він, правда, нулік бере, мені здесь нулік не треба. Як же неприємно, як же. Він бере на Найтсталкері собі ніч, ну грань на ніч, і перші 5 хвилин сосе хуй. Чому? Бо вони беруть під Найтсталкера нюкса, блядь. Ну що це? Ладно, повинні проїбати Дайр, я не думаю, що вони повинні. Ну це просто крінж. Що я бачу на екрані зараз, це просто крінж. Клок нюкса їбе в нуль, так я не розумію просто, навіщо брати. Ну коротше, вони дуже дивно надрафтили праворуч. Люкан керрі, якийсь Найтсталкер 3, з нюксом на лінію, з гранню на ніч, пососати, ну типу, я не знаю. Просто ти береш собі грань на ніч, що перші 5 хвилин нормально пофармити, а ти береш, а він взяв собі грань на ніч, і перші 5 хвилин він просто сосе. Ну, типу, стоїть і сосе. Він нічого не робить взагалі. Там Найтсталкера повинні виїбати знизу. Вбили його. І тут в топі повинні ніби розмінятися. Ну, я думаю, що Ліп повинен забрати з вовками, да, забрали. Нормально. Так, Шира Ікірі вбив, відійшов, нормально, Ліп допоміг. Угу, поняв, прикольно. Так, РПшка по двох, ідеальна РПшка, ідеальна РПшка. Зараз Тайтхантер буде видавати свою равагу, вони буде всіх тут вбивати просто. Різати, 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 Белоні, Белоні в соло. Разор повернули, равага видається по всіх чотирьох героях. О боже мій, що відбувається, Тофі? Розчавлять його зараз. Ульта пішла від Тієру, буде пробувати гризти зараз клока за жопу, можливо, навіть і Тайтхантер, але демеджа взагалі немає в цього героя, тому що в нього що? Правильно? Мідас, блять. Вивести Пангольєра вбити. Пангольєр поки живе, але це недовго. Белоні в соло, збили ТП, я не знаю, нахуя він його натис. Та все, треба відійти звідси. Хуйово дуже все зробили. В них немає поки що предметів, щоб файтитись хоч якось. Так, Разорчика тут знайшли. Моцарелло плюс Ліп Дота, oh my god. Ну вони просто в два саппорти, в два жала просто роз'їбали ворожого керрі. Ні, не знаю, Белоні на керрі прям повний, блядь, грає. Я не знаю, хто це взагалі такий? Хто такий Шира і Кірі оцей? Він мені взагалі не подобається, як виглядає. Єблоні на інтерв'ю поклич, та нахуй він мені треба? Я ноунеймів на інтерв'ю не кличу, лол. В Белоні Тайт керрі, а не Разор? Ну взагалі, мужики, без жартів, у мене таке відчуття, Ніби Стані Бенк от грає в цей турнір, і для нього це тупо діти. Ну він тупо хуярить дітей руками. Ну, типу, от по ньому видно, що людина пограла трішечки в доту професійно. Який би рівень не був, все одно від нього відчувається, що він, типу, ну, типу, може задушити, коротше, дуже сильно. З Наві Junior інтерв'ю не відмінилось, воно буде трішки пізніше. Як тільки ESL скажуть хоч щось, хоч якусь інформацію, тоді буде інтерв'ю з ПМА. Але поки ось так. Та ні, Белоні нормально грає. Типу, Белоні непогано грає. Ну, типу, ну, мені здається, Белоні реально непогано грає, просто я дивлюсь так в іграх, оце от навіть на минулі там дужечка. Ну, хоча похуй. Це дотери, дотери завжди так роблять. Та праків не вистачає, типу, проти норммідерів, ну це теж правда, але, ну, хоче пракатись проти норммідерів, треба грати в ці EPL, CCT треба грати спочатку. А там вже, коли про нього побачиш, що він, типу, взагалі, що такий гравець є, ну, типу, починати гріндити, типу, дуже багато гріндити треба насправді. Зараз, якщо ти не якийсь талант, то мені здається, ти суто повинен, ну, типу, гріндити 24 на 7. Ти взагалі, ну, навіть відпочити в тебе часу немає, ти повинен тупо гріндити сидіти. Щоб не було таких от моментів. До речі, можуть встигнути підійти. Команда може встигнути підійти. Він зараз равагу дасть. Да, він дасть равагу. А, ні, він вирішив дати Anchor Smash замість раваги, дивно. Вся команда стягнулась на fight, а він не дав кнопку. Зараз ще й ліча заберуть за це. Блін, як же от неприємно грати в Дізраптора, якщо Дізраптор, ну, не в меті, він не з'являється, і якісь гравці, які, типу, мейни Дізраптора беруть. Як же впадло грати в Дізріка, це піздець. Ти от на секунду зараз же от ліч, на секунду помилився, по суті, вийшов і віддав kill, тому що просто забув тупо, що грає в Дізраптора. Не втомився ще відповідати, де Белоні грає, друже. Робота стрімера — це завжди відповідати на одні й ті самі питання. Ти повинен до цього звикнути. Але мені подобається. Мені подобається стрімити, коли аудиторія, ну, з тобою на одній хвилі, спілкується там на якісь свої теми, щось пропонує, щось цей. Коли аудиторія максимально активна в тебе на стрімі, стрімити тільки в кайф, типу, взагалі. Це дуже приємно, насправді. Так а де Белоні грає? Ліворуч, ліворуч, друже. Коли готька друга, хуй знає. Ні, мужики, якщо буде Рікі 5 в тімі, я вам кажу, я просто лісним аксом відразу йду хуярити, ну, типу, я просто йду пиздячити ліс, миттєво. Ну, от що зараз зробили Дайер тут, я взагалі не зрозумів. Нахуя цей. А, нормальний fight. Зрозумів. Так Ліб в соло виграє для долбойобів просто, ні? Немає відчуття, що Ліб просто в соло? Ну, от без жартів. Ну він же просто в соло. Так, що в нас на карті? На карті у нас топ-1 Люкан, зараз по нетворсу, демеджа в нього взагалі ніхуя немає, і damage ще не скоро в нього буде, тому що він тільки-тільки-тільки гарапун дозбирав собі. Ну насправді, якщо він ще покачається 20 хвилин і не буде там високо, дуже багато артефактів у Разора, вони ще можуть виграти. Опа, за жопу його. На нахуй! Бичара, блядь. А, вони його не добили, да?
Гарно, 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 гарно ультанув ліп. Ну вбити, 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 вбити хоча б клака, блядь. Ну хоч когось, нахуй, мужики. Це пізда. Ну хоч когось забрати. Там вже я чую, відчуваю, що Разорчик когось взяв за жопу, да? Мани немає, в Разора немає мани, в Разора немає мани, мужики. В Разора немає мани, хуярте Разора. Пізда, і ось він, блядь, Магнус на 10 хп прийшов і просто виїбав всіх. Белоні в соло. Через те, що не добили Магнуса, проїбали fight, до речі. Белоні гарно зіграв тут. А як йому так демеджа не вистачило? У Белоні є якийсь шмотка на резист, чи що? Ну він повинен був померти, мені здається. Він прям все дуже гарно зробив на нюксі, дивно. Блядь, треба було просто почекати секунду. Ну тут, типу, Аганім, можливо, з'явиться, не знаю. Коротше, Нюкс намагається далі хантити якісь кіли, але прикол в тому, що йому треба просто вирізати саппортів, мені здається. Бігати і просто різати саппортів. Я не впевнений, що вони взагалі можуть вбити когось тут з цих. Ну, коротше, типу, не знаю. Блін, як він так на Нюксі підставився? Це жах. Це жах. Ой, на Нюксі кажу, на Найтсталкері. Ні, мені здається, тут вже Нюкс все, він вже ніякий. Ну він нічого не робить в грі. Цей Нюкс вже нічого не робить. Він міг би скаутити, якби в команді було все більш-менш окей. Але історія в тому, що мужик на Люкані. Ви бачили хоча б один раз, щоб Нюкс сетапив під вовків і вовки допомагали йому вбивати героїв? Ви хоча б раз це бачили? Хоча б раз. Вб'є! Блять, долбойоби, я вахую. І вони зараз знизу Разора вб'ють. Він дуже багато часу виграє, мужики. Він дуже багато часу виграє. Якщо вб'ють Разора знизу, буде імба. Він не відреагував. Боже, цей не затаймив. Блять, яка хуйня. Вбив, нормально. Вийшов, Белані не влучив РПшку. Так, а вбити, вбити, вбити Магнуса! Вбити Магнуса, ви ж можете вбити Магнуса. В тебе є ульта на Інесі, зроби щось. Алло? В пізду. А є Static Storm? Блять, ну багато ж демеджу по Тайду дають. Ну просто добийте його, блять. Та просто в нього немає мани, просто добийте його, мужики. Їбать, вони хуйово грають всі. Ніби деруни, блять. Ніби деруни грають. Чи відбирався я на EP? Да, ми зібрали за декілька днів до цієї квали команду і проїбалі. Фу, навіщо ви взагалі нагадали за Dragon's Blood? Це ж просто жесть. Фу, блять, його просто робив якийсь обдовбаний мухомором клоун, блять. РП в підлогу, нормально. І розкрутився. Хорош, хорош! Що це за хуйня з якорем їздить тут? Пізде, що це? Вбили кур'єра. Мужики, вбили кур'єра з цим за кірасою. Це дуже неприємно насправді.
То плуг, а не якір, поняв. Ні, вони просто не тут. Вони просто не тут. Було б прикольно, якби Люкан хоча б один раз відправив вовків з Нюксом. Цікаво, він взагалі в курсі за таку механіку героя і комбінацію персонажів? Було б круто. Да, я грав у WoW. Стрімити WoW не бачу сенсу, тому що ММО ком'юніті, воно досить маленьке, і якщо ти стрімиш якісь ММОшки, тобі треба стрімити виключно ММОшки, тому що люди, які дивляться ММО, вони дивляться тільки ММО. Так, тут у нас, можливо, last fight вже в грі. Все, проїбалі, Дайр, да? Ульта в нікуди, БКБшки повйобували, нікого не повбивали, всі на low HP позалишалися, і на цьому все. А Єгіс не вибили, нічого не сталося, Ліп нафідив. Можливо, не факт, не факт, не нафідив. Там Найтсталкер ще літає, але. Блять, Найтсталкера, що? Стоп, а що в нього взагалі? Ой, це боже. Що про МЛББ скажеш? Я не граю взагалі в мобільні ігри. У мене от я нещодавно пограв трішечки в тупняк цей, в Lucky Defense я пограв, в Tower Defense на мобілці, і все, я більше ні в що не грав. Я на мобілках, мені не подобається грати на мобілках, грати незручно. Я, до речі, не зрозумів, чому Найтсталкер не купив shard до сих пір, якщо чесно, для мене це супер дивно. Скажи топ-5 сінглплеєрних ігор на твою думку. Топ-1 Elden Ring. Топ-2 Sekiro. Топ-3 Мафія. Перша. Топ-4 Battletoads. Топ-5 Wings 2006 року. Дзвоніть в СБУ, немає сталкера. Ну, Сталкер. Сталкер другий, напевно, в топ-10 ігор війшов би у мене. Але не в топ-5 точно. В топ-5 є набагато кращі ігри в синглплеєрні, які я грав. Я не грав в Mass Effect.